Рушнички, які прикрашали столи, були рушнички, які прикрашали ікони, які висіли по кутку, так? Тобто рушник це, звичайно, був таким народним символом. Добре, а давай подивимося, які рослинні символи України.
Калина. Знову зависло.
Зависло.
Зала буде ще третій Марк.
Так.
Так.
Третій.
Як ти думаєш?
Калина.
Калина і як ти думаєш, що ще?
Троянда.
Троянда дуже красива квіточка, але її не вважають нашим символом. Давай подумаємо ще.
Верба.
О, точно, можливо, ти чув, без верби і калини нема України. Так, це такі два символи, бачиш, навіть помістилися в одну приказку. І у нас молодець. Дивись, у нас з тобою 10 із 10. Всі завдання виконали правильно. Ти розумничок, ти досить багато знаєш про нашу Україну. Пограємо ще чи відпочинеш?
Пограємо ще.
Пограємо ще, супер. Давай ми з тобою трішки почитаємо. У мене дуже є цікаві завдання для читання. Так. Ось, дивись, читати будемо незвичайним способом. Потрібно прочитати літери і скласти з них слово. І читати потрібно від найбільшої літери до найменшої. Дивись, найбільша літера Д, потім літера У і найменша.
Дуб.
Супер. А тут?
Дім.
Дім, а тут?
Ніс.
Ніс, а тут?
Мед.
Супер.
Зуби.
Ну, немає тут зуби, тут один зуб. Так, тут?
Яма.
Яма, а тут?
Жук.
Точно.
Лак.
Рак. Супер. Ще одне завдання. Зробиш?
Та.
Виконуєш ще одне? Давай ще трішки почитаємо. Дивись, ще одне завдання. Але тут уже написані різнокольорові літери. Тобі потрібно буде читати тільки літери синього кольору і на решту літер не звертати увагу. Давай спробуємо. Ось в першому рядочку читай тільки синього кольору, не блакитного, не червоного, тільки синього.
Вікно.
Точно. А в цьому рядочку?
Сонце.
Точно.
Хатка.
Хатка.
Відло.
Чудово.
Стілець.
Супер.
Буквал.
Точно, вже давно його вивчили, так? Далі.
Футбол.
Чудово. А ти любиш в футбол грати, до речі?
Ні.
Чи ні? Не подобається? Добре, давай далі рухатися.
Лялька.
Лялька і
Там не видно. Ну, під екраном, так.
не видно останнього. Добре, тоді. Ага, тоді ми на ляльці завершимо, так? Це дуже круто. А розкажи мені, будь ласка, а в що ти полюбляєш грати? В які ігри полюбляєш грати?
Школяр останнє.
О, все ж таки побачив. Супер, круто. Що, які ти ігри полюбляєш грати?
Майнкрафт.
О, класно, у нас дуже багато діток грає, особливо на перервах. Вони вже познаходили один одного у грі, і на великій перерві у них спільна гра є. Це дуже класно. А які ще полюбляєш?
Education.
О, щось новеньке.
Ні, ну він говорить, що Minecraft Education там, де створення світу, а не ігра Minecraft.
Ага, я зрозуміла.
Бо їх є два. Одна ігра, друга створення з блоків світу.
Ага, зрозуміло. Круто. Це дуже класно. Пограємо далі?
Та.
Давай трішки з математикою пограємо. Давай. У мене є ще завданнячко, і ти виконуєш завдання напрочуд швидко.
Угу.
Давай ми з тобою ось пограємо ось таку гру з одиницями вимірювання. У нас є запитання і декілька варіантів відповіді. Скільки в одній годині хвилин? Давай подумаємо.
60.
Супер. А скільки в одному кілометрі метрів?
10.
10 метрів, думаєш? Ні, показує неправильно. 1000 метрів в одному кілометрі. Давай подивимось далі. Скільки в одному центнері кілограмів? В одному центнері.
100.
Молодець. Так. А скільки годин в одній добі?
24.
Супер. А скільки в одній тонні кілограм?
1000.
1000. Супер. На це питання дуже часто дають неправильну відповідь. А скільки в одній хвилині секунд?
60.
Круто. А в одній тонні центнерів?
10.
Чудово. А в одному кілограмі грамів?
100.
Точно?
Точно.
1000, трішки більше. І останнє питання: скільки в одному сантиметрі міліметрів? Лінієчку згадуй. В одному сантиметрі.
10.
10. Точно. Молодець. Бачиш, з тоннами і центнерами дуже часто діти плутаються. Ти молодчина, дуже круто попрацював над цим завданням. Ну що ж, пописати трішки хочеш, чи немає бажання? Як в тебе сьогодні?
Не хочу.
Не хочеться писати? Попрацюємо ще трішки усно?
Та.
Давай, в мене є ще завдання з мови для тебе. І більше мучити тебе не буду. <laughs> Домовились?
Угу.
Так, давай спробуємо виконати ось ще таке завдання. Зараз я увімкну. І так, я буду тобі давати характеристику, а ти мені спробуй назвати частину мови. Знаєш частини мови трішки чи ні? Які частини мови знаєш?
Ні.
Не знаєш? Будемо зараз разом розбиратись. Я думаю, ти знаєш, просто, можливо, ти їх призабув. Іменник, дієслово, числівник, прикметник. Чув колись такі слова?
Що, знов зависло?
Угу.
Що?
За слово? Що ж це може бути за частина мови? Знаєш частину мови, яка відповідає на запитання хто що? Вона ніби дає назву предмета, ніби як дає ім'я цьому предметові. Як називається така частина мови? Не знаєш?
Прийменник.
Дивись, тут навіть є підказка, дає ім'я цьому предмету, іменує цей предмет. То яка це може бути частина мови?
Не знаю.
Не знаєш, дивись, дає ім'я, іменує, це може бути іменник. То що? Це іменник. Давай спробуємо наступну частину мови вгадати.
Робиться збоку. Робиться збоку.
Ці слова, вони дружать з іменником і вживаються разом з іменником. Називають кількість предметів і відповідають на запитання скільки. Вони позначають число. Отже, це може бути яка частина мови? Якщо позначають число. Як ти думаєш? Дивись, ми будемо говорити про іменники, прикметники, дієслова, числівники. Частина мови, яка позначає числа і відповідає на запитання скільки. Яка це може бути частина мови? Тут навіть у назві є підказка.
Не знаю.
Не знаєш? Це буде числівник. Так? Дивись, скільки, і буде відповідь якесь певне число. Це буде числівник як частина мови. Так? Давай спробуємо ще одну. Ці слова змінюються за числами, часами, мають пряме і переносне значення, називають дію предмета. І відповідають на питання, що робити, що зробити, що роблять. Позначають дію предмета. Отже, яка це може бути частина мови, якщо позначають дію предмета?
Прийменник.
Тут знову підказка є у назві. Ну, послухай, іменник, прикметник, дієслово, числівник. Позначає дію предмета. Що робить? Бігає, малює, стрибає, грає, працює, читає.
Якусь дію означає. Не знаєш, так?
Та.
Це буде дієслово. Бачиш, іменник від слова імені, так, ніби як іменувати. Числівник від числа, дієслово від дії. Я думаю, ми на цьому можемо з тобою завершити. Так? Можливо, ще мені щось хочеш розказати? Можливо, про якихось друзів своїх розкажеш мені? Ні? Подумай.
Ні.
Ти не втомився ще? Чи втомився трішки?
Не втомився.
О, це дуже круто. А ти за комп'ютером багато часу проводиш?
Та.
Граєш в різні ігри? О, це класно, це дуже круто. Я зрозуміла, але й потрібно відпочивати, правда, трішечки? А на вулиці полюбляєш грати?
Ні.
Не дуже, а є друзі? Чи, може, друг?
Нема.
Немає, а домашні улюбленці є?
Немає.
Немає, зрозуміла. В тебе є комп'ютер, і тут у тебе багато різних занять є, так, в комп'ютері. Це теж потрібно.
Та.
Зараз нас комп'ютер багато нам заміняє і друзів, і вільний час нас також займає. Зрозуміла. Чи є у вас до мене запитання?
Запитань нема.
По навчанню, можливо,
Хотів уточнити за табір. Там буде табір, от, ну, по табору.
Так.